Усім привіт! Сьогодні буде відео з розпаковкою і приміркою. Це магазин and Other Stories, магазин скандинавського бренду, з яким я познайомилася влітку цього року. І ось у мене, я не знаю, може друга чи третя покупка у них на сайті. Я людина, що полюбляє робити покупки на сейлі, тому що вважаю, навіщо платити більше. І ось сьогодні саме розпаковка речей з магази... з відділу розпродажу цього магазина онлайн. Все почалося з того, що я ще влітку побачила трикотажну сукню, саме літню сукню, що мені сподобалась, ось вона, до речі, але це вже був кінець літа. Я тоді подумала, що ні, вже буду купляти щось на осінь, а ось таку літню сукню на березі моря, фотосесія така прекрасна на сайті. Вирішила все ж таки почекати, може будуть знижки взимку. Ну, так воно і сталося. Це сімдесят відсотків віскози, ось така вона, якщо ближче показати. Вона така ріб англійською, як же це буде українською, не знаю, в смужку, така ребриста, ось так, з люрексом. І так гарно виглядає. Був мій розмір, замовила S. Потім подумала, ну чому б і ні. Це був останній день, коли працював промокод п'ятнадцять відсотків на все, що в'язане, там з трикотажу, скажімо так. І ось цей светр мені дуже сподобався. Зараз, коли я записую це відео, розмір М вже є на сайті. А коли я робила замовлення, на жаль, розміру М не було, тому я взяла розмір L, тобто на два розміри більше, ніж мені а, потрібно. Ну, не знаю, буде такий собі оверсайз, подивимося. Найперше і найбільше, що мені сподобалося, це саме ось це горло. А, воно таке широке, прекрасне, і такі широкі рукави. І сам крій такий вкорочений, і колір прекрасний, і смужка, і п'ятдесят відсотків вовна, все те, що мені хотілося. Потім я так дивлюся, на селі ще ось така сумочка. Натуральна шкіра, складається, бачите, з трьох видів шкіри, бежевий, чорний такий класичний і зелений. Думала, що буду цю сумочку комбінувати з, зі своїм светром такого ж приблизно зеленого кольору. Але коли вона приїхала, я зрозуміла, що я не подивилася розмір цієї сумочки, і вона дуже маленька. Вона от в неї влізе лише телефон. І як би вона мені не подобалася, але я не буду нею користуватися настільки часто, я так думаю, на жаль. Я очікувала, що вона буде в два рази більше, тому що я завжди з собою беру не тільки телефон, а ще й можу взяти якийсь там еквіпмент, якісь потрібні речі для зйомки, ну тобто вона замаленька, але теж я її примірю. І ось подивіться, що ще замовила. Теж на знижках. Таке щось м'яте, незрозуміле. На жаль, вже не покажу вам на сайті, як воно виглядало. Це сукня, останній розмір був сорок другий, із натуральної шкіри. До сьогоднішнього дня у мене не було ніякого досвіду суконь з натуральної шкіри, але мені сподобався крій і сподобалось те, що там фурнітура на кнопках чорного кольору і такі рукави прекрасні, широкі, начебто кімоно, вони з обтачкою, понизу просто сукня обрізана. Трошки я сумнівалася щодо ось цих защіпів на спідниці, але для моєї фігури саме такі ж защіпи і потрібні, тому що ну, в мене стегна ширше, ніж груди. Всередині там ніякої підкладки немає. До речі, я завжди чомусь думала, що в таких сукнях є підкладка. Просто всередині, ну, замша, тобто внутрішня сторона е, шкіри. Ну і продовжила вже я ходити по сайту зі знижками, саме по відділу знижок, і замовила собі ще окуляри квадратної форми. На жаль, вони теж були останні, от коштували вони двадцять два фунти. І мені сподобалась і форма, і мені личить квадратна форма окулярів, тому що в мене обличчя, можна сказати, прямокутне. І давайте я зараз так вам одразу на себе їх вдягну і покажу, як вони виглядають. До речі, вони такі, ну, здається, це перші окуляри з And Other Stories. І мені здається, мені саме така форма личить. Минулого року я ще, чи в цьому році навесні, я ще собі дивилася квадратну форму у Манго, але, на жаль, я так і не змогла їх купити, тому що їх розібрали дуже доволі швидко. І вони коричневого такого кольору беру, тому що я їх одразу знаю, що я їх собі залишаю. Мені вони подобаються, вони подобаються, і ціна така приємна, і отак, якщо тримаєш в руках, така якість начебто нічого. Все ж таки Other Story and Other Stories – це магазин якби мас-маркет, але такий трошки дорожчий. Ну що ж, давайте зараз я підберу якісь образи. Ось вони, ви вже їх бачите, і покажу вам примірку. І почну все ж таки з цієї літньої сукні, хоча зараз осінь і вже, мабуть, в Україні лежить сніг. Ну що ж, ось сукня. Чесно скажу, я очікувала більшого. Отак, якщо я підійшла до стіни, ну начебто нічого, правда? А, так ці смужки, а, наче роблять мене вищою візуально, чи мені так хочеться вірити. Але якщо підходжу я ближче, то я розумію, що всі ці смужки, вони якось так згинаються по тілу і е, підкреслює все, що нерівно. Е, нічого страшного в тому нема, це у мене жіночне, нормальне тіло, є і трошки животик, і є стегна, все є. Грудей трошки немає, ну, як є вже. І, і начебто так нічого. Я розраховувала на те, що ось ця смужка така, що об'ємна, вона буде, ну, якби так, фігуру прикривати, тобто, не знаю, нерівності шкіри. Ну, добре, і ще це можна стерпіти, але там просвічуються груди. Не, не то, що там груди, їх видно форму, видно навіть колір, видно соски, тому я не знаю, я не впевнена. Можна спробувати врятувати ситуацію, додати окуляри, додати плетені аксесуари, капелюшок, сумочку, ну так, відчути, відчути літо. Хоча, якщо чесно, от я вдягаюся, а літо не відчуваю зовсім. Тіло таке біле, зовсім не, не знало сонця і цього літа також. Ну, я не впевнена щодо цієї сукні, і чомусь я не знаю, мені зараз не хочеться кольорових речей, а хочеться більш таких базових відтінків. Тому я вважаю, що ту сукню буду повертати. Так, давайте перейдемо до светра. Приміряю ось з бежевою палітрою. Побачила тут, подивіться, на джинсах є пляма. Це моя дитина мене так нагородила ногою щось так необережно, що я прала ці джинси і там пляма. Тепер не знаю, що з цим робити. Відчуваю, що треба шукати нові джинси. Ну добре, про светр. Він завеликий. От чесно, я відчуваю, що він завеликий, навіть завеликий оверсайз. І за довгі рукави, от хочеться його на розмір менше. От якщо б я замовила М, я б точно його собі залишила, бо мені дуже подобається цей колір. Він такий Більш холодний бежевий, ніж теплий, але при цьому не занадто. Такий колір моєї шкіри. Це прекрасний колір, прекрасно, подивіться, комір, як гарно стоїть. Ну, на жаль, на жаль. Може, я буду ще робити замовлення, якщо цей светр ще буде в наявності, то я його собі е, замовлю. Якість дуже подобається, п'ятдесят відсотків, нагадаю, вовни, і він зовсім не колиться. Хоча хотілося б вовни трошки побільше. Ну, ось так. І останнє. Це шкіряна сукня. Саме те, чого я м, насправді не очікувала. Я думала, буде щось таке, таке не дуже. А вийшло навіть дуже-дуже. На жаль, нема кишень. Ну, невже так складно зробити кишені? Це ж так просто. Навіть я можу це зробити. Але талія, вона нижче, ніж мені потрібно. Тому що, ну, сукня у мене зріст сто шістдесят два, а сукня зшита десь так на дівчат сто шістдесят вісім сто сімдесят. Тобто талія не на місці, на жаль. Я вже думала, що я не буду залишати цю сукню, а потім вирішила спробувати додати пасок. У мене є такий, бачите, пасок, це натуральна шкіра, але він замшив. Отак позаду трошки прибрати. І бачите, у неї така спідниця, крій А, А-силует. І коли я додала пасок, тобто талія стала на місце, тої лінії, що від, відрізу, вже не так помітно. І можна сказати, що сукня зшита на мене. По балансу, до речі, там все от якраз як треба. Дуже подобається ось ця форма рукавів. Подивіться, як, яка вона широка, така сучасна. Позаду там треба трошки, може, розправити ту спідницю, але подобається, що вона так розкривається, що так можна ніжку побачити. І я вирішила додати все ж таки шкіряне взуття. Ось, подивіться, слайд для натхнення і розуміння того, як носити тотал шкіряний лук, і щоб він не був ані вульгарний, ані якийсь такий старомодний. Ось це наша сучасність. Я додаю, як ви зрозуміли, шкіряний, шкіряні чоботи. Це в мене чоботи ще я минулого, здається, року купляла їх у Clarks, і вони дуже так гарно сидять по нозі, тому, за рахунок того, що позаду така гумова вставка, вона обтягує ногу, і виглядає це все прекрасно. Звичайно, що шкіряну сукню треба, ну, повісити на плечик, щоб... Ой, тут треба, бачите, трошки застібнути сексуальність, ну, якщо хочеться, якщо хочеться, можна і розстібнути. Е, можна вдягти, звичайно ж, колготки. До речі, е, Можна вдягти різного формату колготки, тому що сукня так дуже гарно можна, закривається, так і не видно зовсім ніг. Тут подобається мені, як зроблено комір, тобто його, його відсутність, і рукави, як ви зрозуміли, це найкраще в цій сукні. І в ній дуже приємно бути. Але в мене є відчуття, що все ж таки це шкіряна сукня, просто в мене немає досвіду. Мені здається, що потрібна нижня сукня, щоб був якийсь, я не знаю, шар між шкірою та тілом. Так? Порадьте мені щось в коментарях, будь ласка, у кого є досвід. І ось сумочка. Ну, вона, от бачите, ну, може, з цим, з цією сукнею начебто нічого, але все ж таки я полюбляю розмір побільше. Це просто моє відчуття індивідуальне, це не означає, що так має бути. І якщо б я вже брала, то вже, може, не зеленим кольором, а просто якогось одного тону. І ось сумочка в мене такого ж плану, бачите, але вона більша. І мені з нею комфортніше, я відчуваю, що з точки зору пропорції, ось ця сумочка, що карамельного кольору, вона мені більше подобається і підходить, скажімо так. Ну, давайте вже я зберу повністю образ, додам до шкіряного тотал-луку леопардове хутрове пальто. Ну так, гулять, так гулять. Ось, подивіться, як класно все це виглядає. Просто прекрасно. Ем, я б уже б і пішла кудись дійсно гуляти. Такого ж там кольору карамельного, як і принт леопардовий сумка, і ці ж окуляри, що також підходять під образ. Краса, правда? Мені теж подобається. Можна ще додати сюди якийсь... Хоча ні, нічого більше додавати не хочу. Ось так, просто і, на мій погляд, стильно. А що думаєте ви? Я буду рада почути вашу думку щодо тих речей, що я купила. Я буду рада почути вашу думку щодо формату таких відео, що ви на моєму місці обрали, щоб залишили, а щоб навіть і не замовляли. Мені буде дуже цікаво почути. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!
There's nothing for me here, why should I stay? I'm taking back control, there's no other way. You try to take my soul and leave me astray. I fall down, pick me up, show me love, give me love and give me love and give me love.